Що московський патріархат робить в Україні? Ось таке ключове питання. В Румунії немає московського патріархату. Там немає впливу на румунське населення зі сторони російської церкви. В Болгарії немає московського патріархату, тому що церква, вона поділяється за національно-територіальним принципом. Є країна, є нація, є, е, і ця нація має, повинна мати свою е, помісну церкву, об'єднану помісну православну церкву. Це прописано в канонах церкви, це нічого нового. Але ось московський патріархат так не вважає. Вони вважають, що вони повинні покрити увесь світ. Як жеребець, розумієте, хоче покрити увесь світ. Так, це не церковний підхід, не євангельський. Церква несе зовсім інше, ніж несе московський патріархат. Церква несе мир, добро і проповідь Євангелія, а вони несуть зло. За російськими попами обов'язково йде війна. Обов'язково. Від Росії смердить попами і війною, так сказав один класик. Це, е, ну, це норма для них, але це не норма для нас. І е, російська церква – це в Україні, це, по-перше, аномалія, а по-друге, це прикриття. Під церквою діють, діють російські спецслужби, на які ми не можемо вплинути, бо вони зразу кажуть, що це гоніння на церкву. Якщо ви не хочете, щоб була Україна, якщо ви готуєте російські, для росіян готуєте ліжка у своїх монастирях і запаси провізії, і палива, то будьте добрі, або йдіть, де Росія є, там, де ваше вожделенне отечество, або будьте українцями. Тому в них це... Що ще таке російська церква? Це в Україні московський патріархат. Церква – це не, це не про свічку, це не про зайти, поставити свічку і помолитися. Церква – це про, е, це про свідомість. Церква формує ідентичність, церква формує думку людини. Адже те, що людина думає і говорить, вона не народила цю думку, вона десь почула, вона десь почула, вона транслює е, думки того середовища, в якому вона знаходиться. Російська церква – це проросійське середовище. І людина, яка ходить до церкви російської, вона буде транслювати проросійські наративи.